Мої вітання, друзі! Якщо вам хочеться чогось гаряченького і поживного водночас, пропоную приготувати суп з мідіями. Цей рецепт мені дала одна чудова дівчина Юлічка, я дуже тобі вдячна, і смак його мене просто підкорив. Тому ходімо і приготуємо такий суп разом. Візьміть мідії варено-морожені, молоко два і п'ять відсотків жирності, вершки п'ятнадцять відсотків жирності, сирки плавлені бажано брати без додаткових наповнювачів та без посилювачів смаку. Для початку необхідно почистити мідії. Обов'язково кожну мідію розкрийте і подивіться, що всередині. Бо бачите, ось таке буває. Це водорості і ще ракушечки є. Воно потім буде неприємно скрипіти на зубах, тому кожну мідію ми ретельно перевіряємо. Моркву натріть на мілкій тертушці, цибулю поріжте невеликими кубиками, часничок тоненькою соломкою. Цибулю та моркву обсмажте на суміші вершкового масла та соняшникової олії дві хвилини до м'якості овочів. Далі додайте мідії та порублений часник. Потім посоліть, додайте трави, перець та вершки і все ретельно перемішайте. Та тушкуйте під кришкою десять хвилин. Тим часом відправте картоплю варитися в окрему кастрюльку. Мідії з овочами добре протушкувалися, тепер додаємо їх до картоплі. Далі засипаємо плавлені сирки та молоко. Варіть супчик на невеликому вогні ще п'ятнадцять хвилин. Історія появи супу має два судження. Перше, суп виник з появою людства і складався з юшки і розтертих зерен різноманітних рослин. Інша, що суп з'явився з появою вогню. Неандертальці підвішували шкуру над багаттям і варили юшку, додаючи туди воду. Пізніше древні кухарі додавали вже овочі і спеції до юшки, які росли в природних умовах. Перший рецепт супу археологи виявили в книзі четвертого століття до нашої ери давньогрецького філософа Епікура. Туди входили пшениця, м'ясо диких тварин, спеції та рибний соус. В будь-якому разі, як би не виник суп в минулому, зараз він нам приносить користь, різноманіття раціону та чудовий смак, а особливо суп з морепродуктами. Тепер спробуйте на сіль, доведіть до смаку. Якщо суп для вас занадто густий, можете трішки додати води.
Посипаємо кропом, вимикаємо вогонь, накриваємо кришкою і даємо постояти ще десять хвилин, щоб суп вібрав в себе аромат зелені. По бажанню можете підсушити сухариків, щоб потім додати в суп. У цього супу такий насичений смак та морський аромат, який переносить тебе подумки до Середземномор'я, туди, де достаток морепродуктів, риби і теплого сонця. Друзі, обов'язково приготуйте такий супчик, ви будете приємно здивовані. Поділіться цим відео з близькими. Дякую за підписку, ваші коментарі і репости. Всім миру і добра. До зустрічі!